Доброго раночку. <clears throat> Щось довго мовчала, певно, й голос якийсь такий цікавий. Думала попрацювати сьогодні зранку, але в нас дощ ішов цілу ніч. І трошки таке, як восени, знаєте, швиденько воно вже не сохне. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Тепло, краса і останній день жовтня. Ось так виглядає ще сад. Ще можна спокійно піти і помилуватися тими чи іншими рослинками. Тому, знаєте, коли є вільна хвилинка, ми всі, хто маємо цю справу улюблену, біжимо <laughs> до рослин. До речі, поживцювалася Black Lace краще, ніж Мадонна. Я щось думала, навпаки, вона більш така до живцювання. <clears throat> Але гляньте, ось яка стефанандра. Зафарбовується все-таки. Не так, як би хотілося, як вона може, в принципі. Але коли це особливо масові такі посадочки, то вона або десь на підпірних стінках, або десь на пагорбах, якщо у вас нерівна якась місцевість, посадити стефанандру, невибаглива така чагарникова рослина, але дуже гарна. <laughs> До речі, дерен вже починає зафарбовувати свої ось ці гілочки, кору в червоний колір. І це буде краса взимку. До речі, вони є ще з оранжевими, з помаранчевими таким кольором кори взимку. Десь потрібно теж погуглити, що це за сорт. І цей співведучий <laughs> красень Марсік, ти від мене не відстаєш. Ото вже. Він хоче, щоб його просто погладили. Подивіться, як вже виглядають хости. Це мої ці величезні подорожникові. Вже їх потрібно точно зрізати. Але, ну, сьогодні аж показали вони такий вигляд свій неохайний. А так вони ще трималися доволі навіть гарно. І ось там навіть ще десь підквітовує жимолость капріфоль. А, до речі, цей дзвоник скупчений, ось погляньте, третій раз обрізався, вирізався і знову набрав свою масу. І цього вже ще трошки я потримаю. Якщо чесно, то часто дуже кажуть, не зрізаємо, гарні шапки. Ну і взагалі, чи на гортензіях, чи на інших волоттях, наприклад, у злакових трав припадає сніг. Так тут я, знаєте, і згідна, і не згідна. Якщо припорошив сніжок, ось тоді воно гарно. А коли це нападали вже Доволі важкі такі шапки. Ось тоді все те ламається, розвалюється, падає. Бузульник Пржевальського теж потрібно зрізати, але трішки не поспішаю, бо бачу, він і так ще у фазі росту. Тобто ніяк він не хоче піти у осінь. І ось медуночка від моєї подруги Нілочки. Теж бачу, пішли вже молоденькі листочки. Тому Ніла, вона в мене прижилася. Ти мене інколи дивишся, <laughs> коли маєш час. Ось так виглядає кам'яна долина, вся у листі, але я так поприбирала декілька раз, а тепер чекаю уже, коли масово все-таки осипеться, бо це, знаєте, якщо є час, то це можна робити, коли не встигаєш і знову тільки поприбирав, а листя нападало. Ось дивіться, яка гарна, це жимолость шапкова, але вона ауреа, жовта. Ось зараз вона показує, ну, прям свою цю пік краси своєї. Ну, міскантус, зебринус. І подивіться, я вам завжди його кажу і показую ще раз. Еродіум ще квітує. Еродіум ще квітує. Ось він ще навіть має, дивіться, бутони і бутони, і він квітує. <laughs> Цікава рослинка. А тепер погляньте, як... Ну, це моя підпірна стінка. Початок її створення. Показувала її у попередньому відео. Дуже гарно мився дощиком барбарис і виглядає просто шикарно. А дивіться, яке гарне забарвлення у лілейника карликового. Він такий яскравий, взяв жовтий колір, ну що просто кожен раз дивлюся, іду, і падає моє, якраз погляд мій падає саме на ось цей лілейник. І пенісетум Little Bunny. Дивіться, ось він, який в росі. Манюсінький, ну там Марсюш. І дуже гарно ще зеленою тримається монарда. Таке враження, що вона має бути вічно зелена, але ні, то оманливе таке явище. І ось теж дуже гарно барбарис зафарбовується. Він дуже яскраво зеленого кольору, а так вже в осінь він іде кольоровим. Ось такий. Івоне.
Кипарисовик Івоне. За що полюбляю його, це за колір і за розташування його гілок. Такий він просто чудовий і все. Називається «Полізли». <laughs> Вівсяниця. І ще десь там на кінчиках пагонів відквітовує, доквітовує. Чудова ця снігова лавина, це назва. Потім потрібно її обрізати вщент і все. А ось ці попробую все-таки я очитки не зрізати. І гляну, як вони взимку, вони невеличкі, тому, можливо, і з ними вийде такий шухер. <laughs> Такий шухер. Ну, кажу, ще воно все, ще можна де вийти і помилуватися. Ще немає тої такої, знаєте, враження, що осінь пізня. От не пам'ятаю тогоріч, може хтось має кращу пам'ять, ніж я. Яка погода була на початку листопада? Чи сад ще тримався ось таким? Не можу пригадати. До речі, будлеї, так? Будлеї, бачите, оці величезні, я їх на зиму нічого з ними не роблю. Ось залишаю так. Чому? Одного року вони в мене не змерзли, і я просто підкоригувала їх навесні, і вони вже були ось такі. Цьогоріч вони вимерзли до нуля, відбили, бачите, від коріння теж таку велику, велику поросль. Тому, в принципі, якщо вам десь щось там заважає, ви не хочете їх чекати і бавитися, дивитися на стовбури, бо, до речі, листя з них майже не спадає, воно так просто замерзає, скручується і залишається, ну, щось таке. Хоча зараз так гарно з нових пазух пішло, бачите? Таке враження, ніби ще квітувати збирається. Тому йому можна спокійно. Марсюш, я ж на тебе зараз стану. Ой, полюбляю я ці хвойні. І десь там сидить таке маленьке сонечко. Камашка, каже моя Нікуся, камашка. Потрібно його теж, бачите, я його так веду, підстригаю, щоб він був такою колоновидною формою. Уже перстачі свої застригла. І дійсно, от гарно дуже міняється. Це спірейка. Забулася, який сорт її. Але як ще гарно листя тримається. І я його, до речі, не зрізала. Що йому так тут подобається, це аквілегія. І позаростали ось так. Там і Ангеліна пробивається, і знову снігова лавина, і гарбузи. А там розсадила, до речі, Ангеліну трошки зробила її масивом таким. Ну, вже листя падає з катальпи.
З троянд все-таки оця Lady of Shalott. Це Lady of Shalott. Купуйте, саджайте, ви не пошкодуєте. Вона постійно квітує, просто без зупину. Не хворіє. Що потребує лише? Потребує, певно, якоїсь підпори. Такі вони трошечки, ці трояндочки, більш розхлябані. Хоча вже, бачите, ось поряд вони дуже схожі. Golden Celebration вже все. А Lady of Shalott ще все одно десь там радує. А це в мене, подивіться, які в мене самосів нігели. <laughs> Ну, потрібно хоч буде звідси забрати от з відсипочки, а там хай залишається, я її теж полюбляю. Вона дуже довго декоративна своїм, навіть коробочками з насіння. Виглядає просто, просто, просто. Ось так. Ці троянди уже все. До речі, якщо троянди, бачите, у вас на листі, ну, я б не сказала, що це хвороба, це вже осіннє таке, але якщо в мене от хворіли кущі, що б їм не робила, так, то потрібно це листя хворобливе зняти. Але не відривайте його, а відрізайте. Ось так. Відріжте для того, щоб не пошкодити саме стебло, тому що, знаєте, будь-які пошкодження, вони потім можуть хворіти, потрапляють різні грибки, грибочки, так вже хотіла їх гарно назвати, а ну його, грибки. Щось там міні-ваки, ну нічого, колись буде, не все ж зразу, не все зразу. Так само, як колись мій хвойний сад. Буде колись. Але вже ялиночка, бачите, блакитна, вже все одно трішки має вона форму. Облетів красень, красуня бруслина, боже, та все, хочеться той бересклет сказати. І бачите, вчора на інжирах теж уже частково, поки мала час, я вже листя по... Він дуже важко сам скидає листя. Отаке воно тримається, здається, торкнешся, воно легко відходить. Але само воно до... Мабуть, треба йому більше часу. І дивіться, як цікаво, ось там на кущі залишилися ще, які зав'язав, бачите, і не дозріли. Ну, я їх не обриваю, вони так і будуть прикриватися в зиму йти. Ну, технології того, як ми його вкриваємо, ми покажемо. І часто буває, що потім вже весною, коли відкриваєте, ось ці вже спілі. І такий варіант. Як падає в мене ось там. Вже що з тією айвою робити? І ось це мій хвойний сад. <laughs> Яблуню потрібно прибрати. Це сьогодні я її планувала зробити, але через те, що Не вдалося з погодніми умовами, то не вдалося. Бузульники теж вже можна спокійно обрізати, але ще поки таке гарне декоративне листячко. І все-таки, бачите, він насіється. Я казала, що ні, але бачите, насіння є. Ось я ось туди. Ну, можливо, до речі, зібрати і насіння, може комусь буде потрібне. Ніколи я цим не займаюся. Тут розсадила ще й манжеточку. Ну, щоб насіння збирати, то потрібно теж доволі багато часу його підсушити, зібрати, почистити. Ось родовик теж такий жовтий, вже гарний колір осінній бере. Теж, коли він відімре повністю, я просто його візьму, зберу листя і на тому все завершиться. Моя доріжка ще гарно виглядає. Шанка просто чудова. Вона, бачите, вічно зелена, і тому так дойду ще до цієї частинки і піду збиратися на роботу. Ось осока Блюзінгер. Ось я її розсадила лишень. І вона собі виглядає так, ніби з неї взагалі ніяких маніпуляцій не проводили. Церцис облітає, у мене листя кругом. На осінь чомусь Gold Flame моя не хоче забарвлюватися. Ну, щось там таке, але не так яскраво, як вона може бути. Оці бруслини, боже, ну все, я забуваюся. Бруслини і бруслини. До речі, покажу, дивіться, як понасівався. От карадонна шавлія, так, я залишила була. І ось гляньте, це все самосів, бачите? Тобто шавлії дуже гарно насіваються самі. Ось як цей барбарис гарно виділяється на підпірні. Корал. Барбарис корал. Ну і це мої манюськи.